двадцять четверте вересня, вітаю і останні новини України. Давайте разом будемо розбирати. Виявляється, Європа хоче окупувати Молдову. В Румунії відбувається накопичення сил НАТО. Та що ви говорите? Каже розвідка Росії. Ну, тобто, треба тепер оце взяти отак от і перекрутити з, з ніг на голову і навпаки. Це Росія планує окупувати Молдову, приєднати Придністров'я і потім піти на Україну, на Одещину, на Румунію і, коротше, світ за очі. Так, Європа хоче окупувати Молдову. В Румунії відбувається накопичення сил, каже розвідка Росії. Просто цікаво, це взагалі цирк. Четвірка кубків. Ага, це відразу карта хитрості. Хитрість від імператора. П'ять мечів, війна, луна і обман. Ну, в общем, що я вам хочу сказати? Туз жезлів, смерть, ограничення. Це вони готуються до захоплення Молдови. Понятно? І починається все з виборів. Я вчора робила чи позавчора розклад. Поява дронів в Капі... над Копенгагеном – це найсерйозні... найсерйозніша атака на інфраструктуру країни за всю взагалі історію існування. Ми не виключаємо в цьому причетність Росії. Нарешті прем'єрка Данії сказала. Я вчора питала за ці дрони, що вони літали. Все питала. Це сто відсотків Росія. Дрони, які летіли в Копенгаген, і було закриття аеропортів. Данія, Норвегія і що там ще? Хто до цього причетний? Хто до цього причетний? Ну, давайте ще раз питаємо. Україна в очікуванні Вищого суду. Робота, шість мечів. Ага. Це спеціально зроблено, щоб країни не допомагали Україні. Понятно? Це робота проведена, щоб не допомагали кому? Україні. Я, я вчора це питала. Ви повинні відмовитись від України. У вас може бути важка ситуація. Це все дуже мутно, це все стосується війни. Хитрі дії з повітря і зробити вам боляче. Зробити вам проблеми. Тобто, зробити вам проблеми з аеропортами і так далі.
Такі справи. Далі, що тут ще? Готуємось до відключень світла. Росія, ймовірно, здійснить масштабні атаки на енергооб'єкти. До речі, з завтрашнього дня вже похолодання. Перед опалювальним сезоном та зимою, каже гендиректор Нафтогазу. Він каже, що в нас повністю знищена нафтопереробна галузь і на сорок відсотків газова, газовидобуток. Треба готуватись до відключень не тільки світла, а газу і опалення. Дуже приємно. Наш дім, правосуддя, помірність, захист, тупік, маг. Ну, я вам скажу так, що все одно воно показує якось, да, може, будуть відключення, я не спорю, будуть після обстрілів, але воно якось так ось повинно пройти більш-менш по помірності. Так, ще раз, я вже багато разів питала, ще раз, покажіть, будь ласка, як пройде опалювальний сезон в Україні, в українських містах. Україна велика. Десь він може пройти нормально, а десь він може взагалі не початись, понімаєте? Тому треба питати окремо, а питати окремо, це я зараз не буду цього робити. Як пройде опалювальний сезон в Україні двадцять п'ять двадцять шість? З обмеженнями, на жаль. З обмеженнями. Із-за війни або ті райони, областя, які близько до фронту. Ось. Обмеження із-за війни, із-за королеви жезлів, із-за Росії. Ну, на жаль, із-за ударів, смерть, війна. На жаль, з обмеженнями. Нічого не можу зробити. Відключення будуть. І світла, і газ, і вода, і опалення, вони будуть. В Україні створять космічні війська до кінця цього року уряд. Космічні війська створять в Україні, в Україні до кінця року. Космічні війська створять в Україні до кінця року. Це взагалі плюс, я думаю, ну, це плюс. Це плюс. А в нас є якісь розробки. У нас є якісь розробки. У нас є якісь розробки. Це плюс. Росія, Україна, наш дім. Таємниця. Є якісь таємні розробки. Е, ну, Росії, мабуть, буде цікаво. Ладно, хай буде на плюс.
Рубіо каже вчора, що Україна має погодитись на домовленості щодо врегулювання війни. Ну, в смысле, на домовленості Росії. Понятно? Рубіо каже, що Україна має погодитись на домовленості щодо врегулювання війни. Ну, тобто віддати все, що хоче Росія, і зробити все, що хоче Росія. Да, все, що хоче диявол. М, Бо він сильніший. Три вищі аркани, диявол сильніший. С Ш А повністю готові ввести жорсткі мита проти Р Ф, але для цього, щоб це, е, щоб це зробити е, і щоб вони були ефективними, європейські країни, країни повинні приєднатися до нас. Вчора Трамп каже, що С Ш А повністю готові ввести жорсткі мита, але для цього повинні і європейські країни приєднатися до нас. Так чи будуть оці мита С Ш А і Європи проти Росії? Мгм. Знов чекайте. Чекайте, але повинно щось бути. Перемога, але чек, треба чекати. Таємниця. Таємні домовленості. Є таємні домовленості, на жаль. Знов чекайте. Знов карта "чекайте". Що я можу зробити? НАТО готове налякати Росію, каже генсек Марк Рютте. Цікаво, як. Одеть маску цього зомбі. НАТО готове налякати Росію, каже генсек Рютте. Цікаво, як готове НАТО налякати Росію. Просто цікаво. Дев'ять кубків. Е, напоїть до смерті чи що? Мир, сила, десять мечів. І що ж це за налякування? Що- Що це за залякування? Я не бачу тут залякування. Воно не показує тут якогось залякування. Нам- Навпаки, показує, ми не хочемо зв'язуватися з Росією. НАТО не хоче мати справ з Росією. В Росії нема бензину. Тільки по відомостям. Ну, не, не всюди, але так вже. Більшість регіонів. Це правда, що в Росії вже колапс з бензином і бензин по відомостям. По відомостям, по талонам. Це правда? Що бензин в Росії по відомостям, по талонам.
Да, карта бідності, п'ять монет, да. Десь взагалі його нема, да, але не всюди, частково. Там десь є, десь нема, десь є, десь нема. Ну, на отшибі нема. Карта Мір — це околиці, десь там далекий схід, може, і нема. Там розпач. Ага. В Москві і Пітері, мабуть, є. Ограничення. Так, обмеження. Обмеження є. Обмеження в домі є. І це зробила не США, не НАТО, а це зробила Україна. Самотужки причому. Ми з великою повагою ставимось до боротьби, яку веде Україна. Це сказав Трамп. Ця боротьба вражає. Ця боротьба вражає, понятно? Він в шоці, як Україна оце зробила без їхньої допомоги санкції, що на Росії колапс з бензином і так далі. Просто він сидить і прям в шоці і каже це. На жаль, сьогодні місто Харків вночі е, сильно обстріляли дронами. Я сьогодні після цього відео зроблю розклад е, по містам. Е, Це буде Харків і це буде Суми. І наступний розклад зроблю Одеса і Миколаїв. Ось так. По два міста буду робити, які поряд. Ну, в принципі, це всі новини на сьогодні, на сьогоднішній ранок. Якщо буде щось ще цікаве, обов'язково зроблю. Всім тихого дня.